Ліцей Теобенд – така початкова школа при Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі розпочала навчальний процес із вересня. Заклад працює за державними ліцензіями МОН. Освячення відбулося у 70-ту річницю з дня народження покійного Мілана Шашіка, єпископа, за ініціативи та благословіння котрого було закладено перший камінь пасторального центру, на базі якого і з'явився ліцей.
Для нас такий добрий знак, що стараємося працювати з діточками, з молоддю. Хочемо, щоб формувати і добрих християн, але й також добрих громадян, патріотів. Знаємо, що сьогодні є такий нелегкий час, але хочемо теж цим передати такий великий знак поваги нашим захисникам. Багато молоді цікавиться, їм це цікаво, і нас це радує, що приходять діти, приходять молодь, і для нас це є найважливіше.
Навчання відбувається за державними стандартами на базі новітнього освітнього проєкту «Інтелект України». Значна увага приділяється академічній успішності та вивченню англійської мови.
За мету ставили собі створити такий навчальний заклад, де можна би поєднати таку академічність із творчістю і свободою, яку дає формат школи приватної. Так, це школа приватна, але не комерційна, адже наша мета не комерція, а створити такий навчальний заклад, який би враховував по максимуму бажання батьків, бачення єпархії, бачення наше, вчительське.
Нині тут навчаються діти у шести класах – двох перших, другому, третьому, четвертому та п'ятому. Кожне навчальне приміщення має мультимедійне обладнання. Заняття максимально інтегровані, наочні та практичні.
Маємо дуже багато щасливих дітей, батьки задоволені і освітньою програмою, і тим, як ми навчаємося. Насправді ми між собою, вчителями, так спілкуємося, і батьки говорять, як шкода, що коли ми навчалися, не було такої освітньої програми, не було настільки все гарно розроблено для дітей, тому що дуже багато наочних матеріалів, це відео, дуже багато плакатів різноманітних, зошити змінилися, малюнки, казки для дітей. Вони навчаються набагато краще.
Щодня у Теобенді підкреслюють цінність спілкування наживо. Першачки тішаться новому для себе форматові занять та вивчають нові предмети.
Мені подобається школа, і мені подобається малювання. Дома даже прошу маму, щоб вона мені включила відео, як малювати по відео. І я там малюю всякі іноді страшні штуки, не страшні, іноді в мене веселі виходить.
Мені подобаються тут друзі. Я люблю математику.
У нас є урок малювання, і ми інколи їдемо в спортивний комплекс, і потім, коли ми повертаємось, у нас лише два уроки.
Ми починаємо писати Літери, і ми ще робимо, ми ще читаємо багато чого.
Щодня учні мають по 4-5 уроків із обов'язковими прогулянками, руханками та обідом. З благословіння починається кожен новий робочий тиждень щопонеділка, а також вдячною молитвою кожен урок. А перед прийомами їжі разом виконують християнську пісню та молитву. Теобенд – це не тільки про парти та книжки, а й практичне дослідження для юних вихованців. Вони беруть участь у літургіях, мають тематичні тижні, духовний розвиток та, власне, виїзні заняття.
Ми часто йдемо на екскурсії, наприклад, уроки біології нам люб'язно допомагають наші сусіди, біологічний факультет. Ми можемо туди піти, скористатися їхніми мікроскопами і роздивитися зріст цибульки під мікроскопом. Потім робимо виїзні дні у спорткомплекс в Часлівцях. Там є кілька аудиторій, то ми поєднуємо і фізкультуру, і заняття мистецтвом, і можемо там проводити різні інтерактиви.
До відкриття католицької школи розраховували її для 70 учнів. Нині мають розширення до 135.
Але постійно маємо запити на те, щоб долучити ще дітей. Долучитися до нас легко – це зареєструватися на нашому сайті або написати нам у меседжер на Фейсбук-сторінку. Потім ми запрошуємо на співбесіду учня і його батьків. І якщо ті цінності, які напрацьовані в нашому закладі, співпадають з тими цінностями, якими живе родина, і бажає їх розвивати, то ми запрошуємо в нашу школу, якщо є вільне місце.
Ліцей «Теобенд» отримав державні ліцензії МОН на здійснення освітньої діяльності за усіма ступенями підготовки. Щоправда, через брак приміщень нині акцентують увагу лише на початковій школі, мають чимало проєктів, напрацювань та ідей. За усіма новинами можна стежити на офіційному сайті закладу та на сторінці у мережі Facebook.